І так, доброго дня. Від сьогодні я всі мої наступні відео буду заливати виключно українською мовою та прямі трансляції я буду також проводити українською мовою. Але якщо ви мій майбутній клієнт, ви будете розмовляти російською мовою, я на неї переключуся і з вами буду для вашого задоволення розмовляти на російській мові. Але, ну, скажімо так, для мене це вже остаточно, тому всі наступні відео ви будете бачити, так, я буду трошки заїкатися, трошки буду згадувати якісь слова, можливо, буду інколи переходити на російську, коли я не зможу перевести якийсь науковий термін. Але чим довше в мене немає води, тим більше мені кортить розмовляти українською, тому що кожен раз, коли я зараз промовляю російські слова, я дивлюся на свій екран, в мене нема води, в мене водичка є, он річка, але з неї пити не можна. І невідомо, коли в мене з'явиться вода, тому в мене настрій все гірше і гірше. А от коли я розмовляю українською, в мене настрій все більше і більше і більше. Ви можете запитати, чому я раніше не перейшов на солов'їну. Тому що раніше в мене були якісь сумніви, якісь блоки. Так, я визнаю, мені було легше розмовляти так, як я розмовляв 30 років тому, тобто російською. От, зараз мені так не легше, мені боляче, і щоб цей біль мені, це тільки для мене, щоб мені стало краще та легше. Якщо це комусь не до вподоби, мої підписники, будь ласочка, зразу відписуйтеся, тому що наступний контент буде лише українською. От. От. Але якщо ви записуєтесь на консультацію або ви задаєте запитання російською, я вам відповідаю російською без яких... Але я буду переключаться просто моментально. То есть, если вы спросили, если вы записались на стрим, вы говорите на русском, все, я сразу переключаюсь и говорю с вами на русском. Але, тобто, до цього було навпаки, я розмовляв російською, але якщо в мене запитували українською, я переходив на українську. Зараз буде навпаки. Отак.